Про нові правила дорожнього руху та зміни у штрафах, які набули чинності з двадцять п'ятого року. Перше. Штрафи за перевищення швидкості. Тепер штрафи нараховуються вже з першого кілометра перевищення дозволеної швидкості. Раніше існувала пільгова зона до двадцяти кілометрів за годину, але вона скасована. Водіння у стані сп'яніння. Перше порушення – сімнадцять тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування на один рік. Повторне порушення протягом року вже тридцять чотири тисячі гривень штрафу та позбавлення права керування на три роки. Третє порушення за рік – п'ятдесят одна тисяча гривень штрафу, конфіскація авто та позбавлення права керування на десять років. Спрощене оформлення Д Т П. Можливість оформлення європротоколу в електронному вигляді. Поліцію можна не викликати, якщо немає постраждалих і всі учасники погоджуються з ситуацією. Четверте. Оновлені дорожні знаки. Введено нові знаки, такі як острівець безпеки, зарядні станції для електроавтомобілів та інші. П'яте. Страхування та документи. Водійські посвідчення тепер доставляються через вибраного поштового оператора. Спрощена процедура зняття з обліку автомобілів. Якщо у вас виникають питання щодо нових правил або штрафів, записуйтесь на безкоштовну юридичну консультацію, і ми детально все пояснимо.